За повідомленнями синоптиків, в Україні 22 травня температура уночі 10-15, вдень 23-28, у Карпатському регіоні та на узбережжі морів 19-24. На Закарпатті, Прикарпатті удень і на північному сході країни короткочасні дощі, місцями грози. На решті території без опадів, вітер південно-східний, східний 5-10 метрів за секунду. Завтра у західних областях місцями пориви 15-20 метрів за секунду. По Київщині уночі від плюс 12 до 18, удень від 24 до 27, у Києві уночі 14-12, удень 24-26. Без опадів, мінлива хмарність.